Юні трубачі, кларнетисти та саксофоністи продемонстрували свою майстерність в Івано-Франківську. Третій конкурс виконавців на духових та ударних інструментах зібрав понад шістдесят юних музикантів з різних регіонів України. Журі та відвідувачі конкурсу упродовж кількох годин могли насолоджуватися шедеврами світової класики – концертами Баха, Моцарта і Вівальді. Дарина Никитенко у свої чотирнадцять володіє саксофоном настільки, що грає із закритими очима, наче справжній майстер. Звучання саксофону переносить слухачів у далекі двадцяті, епоху джазу. Одразу й не скажеш, що дівчина виконує гуцульські старосвітські мелодії. Майстерність саксофоністки з Рівного журі відзначило першим місцем. У подарунок виконавиця отримала диплом та ді ві ді-програвач. Дарина розповідає, саксофон – інструмент емоцій. Справжні саксофоністи грають не по нотах, скоріше своїми почуттями.
На духових інструментах можна передати все, що ти хочеш. Наприклад, виразити свої емоції через звуковедення, подачу. Там просто, ну, просто насолоджуєшся цим звуком і цим тембром. І це. А складність його, ну, то там треба мати хорошу дихальну систему і е, швидкість пальців.
А от львів'янин Володимир Процюк вразив грою на флейті. Концерт Вівальді приніс учасникові гран-прі.
Коли я поступав в музичну школу, мені дали вибір, на яких інструментах грати, і показали. Мені флейта здалася найтонкішим інструментом, в неї звук був дуже гарний, такий чистенький, тоненький.
Конкурсантів оцінювали за кількома критеріями – майстерність виконання, складність програми та й сам учасник повинен мати харизму.
Тільки тоді цікавий виконавець, коли він вас тримає якусь увагу, правда? А тут ви для себе тоді самі вирішуєте, що вам більше в ньому подобається, чи харизма, <laughs> чи складність програми, чи віртуозність. Тому що, знову ж таки, я скажу, віртуозність і техніка це, це ще не все. Головне, наскільки людина це подає музично.
Наступного року конкурс юних виконавців розширить свої горизонти. До участі планують запросити таланти зі всієї України, а етюди, симфонії, варіації та сонати для духових та ударних інструментів лунатимуть кілька днів. Світлана Колеснікова, Владислав Васильчук. Новини на вежі.